Іменем. Ну а Віталій Пономарьов дуже швидко увірвався і з наймолодшою командою ліги за середнім віком показує дійсно хороші результати, поставивши футбол кваліфікований цьому колективу. Отож, матч без очевидного фаворита, як на мене, чекає на нас сьогодні. Ну а такі поєдинки завжди є надзвичайно цікавими, за ними цікаво спостерігати, особливо тоді, коли команди розкриваються, матч розкривається. У нас є дійсно всі передумови для того, аби побачити сьогодні на арені Львів дійсно класний матч. Передача від Дідика, він віддав на Плюмена. Плюмен! І перший сейв Володимира Маханькова у цьому матчі. Голкіпера, який замінює Ліщука, який травмований, якого немає навіть у заявці на цей матч. Ну і зараз Маханьков, браво, браво! І передача е, Дідика, її треба відзначати. Плюмен, гравець національної збірної Гваделупи. Ви давайте подивимось. Пресинг, пресинг і відбор Пастуха треба відзначати. Потім передача на Дідика, і так народжується цей момент. Все дуже швидко, все в стилі львівського руху, все в стилі команди Віталія Пономарьова. Пастух. Передача на Плюмена. Він вже у штрафному майданчику, Дібанго перед ним. Пастух. Під удар Дідику. Потужно, але не дуже точно. Передача зараз Соса. Це він увірвався до воротарського майданчика і в боротьбі за м'яч врізався у Дмитра Ледвія. Одразу перепрошує африканський нападник. Мабуть, саме так можна ідентифікувати його амплуа. Є відчуття, що потроху гості вирівнюють ситуацію. Удар за меж штрафного майданчику. Там Микитишин підіймає руки, адресуючи своє запитання Кузику, який наважився на цей удар. Ну, можливо, було інше рішення прийняти у цій ситуації, але ні. Денис Кузик у своєму стилі. Плюмен, подача до штрафного майданчика, Селюбик. Передача чи удар? Ну, зараз Селюбик і Дідик на двох ледве не створили цей гол. Зіграна пара центральних захисників зараз у чужому штрафному майданчику ледве не показали свій солідний рівень взаємодії. Давайте дивитися на повторі. З Дідиком Кузик грає. Ну, а тут він його підзагубив, звісно. Там одразу проти двох Слюбик відборовся. Ну і не направив в площу воріт. Так дійсно дуже і дуже небезпечно могло бути.
Але футболісти Кривбаса зараз, принаймні, цей пресинг розбивають. Передача на Кожушка, той дістає м'яч, удар! Забиває Кривбас, забиває Кожушко! Він забиває свій перший, здається, м'яч навесні, але вже восьмий у сезоні. Олег Кожушко – найкращий бомбардир Кривбасу. І як зараз криворізька команда розбиває цей пресинг? Ось за цим цікаво було б поспостерігати. Ми бачили, як Володимир Маханьков вводив м'яч у гру. Ми звернули увагу на розташування футболістів Кривбаса у цій ігровій ситуації. Ну а зараз бачимо, що тут е, Слюбик не блокує. Не блокує Кожушка, не дістає. І Рафаель Бандейра, його роль. Ми буквально щойно про це говорили. Він не грає класичного правого захисника в цьому матчі. Він має іншу, значно складнішу гібридну роль. Роман пробиває по воротах. Маханьков на місці. Бачив момент удару Володимир Маханьков з-під Кузика. Майже не довелося змінювати позицію Маханькову. За е, такою ситуацією на футбольному полі. Зараз Рух відбирає м'яч фактично в першій третині. Плюман! Пробиває в сітку, влучає, але з зовнішнього боку. І ось туди, по рекламному щиту, вгатив ногою у розпачі Анже Фредді Плюман. двадцятидев'ятирічний футболіст Руха, найдосвідченіший, найдоросліший з-поміж тих, хто зараз на футбольному полі. Передача на Талеса. Федор, що ж він віддав зараз? Яку передачу віддав Олег Федор? І Талес забиває у другому матчі поспіль, зрівнює рахунок. Але роль асистента у цій атаці, роль передачі Олега Федора треба відзначати. Як же розібрався? Третій асист Олега Федора. Це ж він, правда, так віддав? Ну, Талес забиває, Талес забиває свій третій м'яч у цьому сезоні. Бразильця вивели на ударну позицію, отримав він передачу у чужому штрафному майданчику. Далі розібрався, але давайте Пастух і Федор. Скільки я говорив я сьогодні так про їхню взаємодію, і це розрізна, тонка передача, тонке рішення Олега Федора. Дивився в одну сторону і віддав туди, куди треба. Ідеальна передача Бандейра до штрафного майданчика. Передача! Ай-яй-яй-яй. Який момент створює зараз Кривбас одразу ж після того, як команда пропустила. Подача від Хомченовського на лінію воротарського майданчика. Удар!
Більше за Руніча забили лише травмований Климчук і Квасниця. Момент! Зараз простріл з правого флангу. Тимур Стецьков допрацьовує зараз. Кутовий для Руху. Ну і ви чуєте, як вмикається львівська публіка. Талес. Федор. Знову Талес отримує передачу. Проходить вона. Талес під себе. Крутич! Відбиваються зараз криворіжці. Іван Дібанго подалі. Там е- загрозлива ситуація була. Подивимося зараз на повторі, як там зіграв Володимир Маханько. Дібанго. На Луньова. Низом простріл до воротарського на місці Дмитро Ледвій. Федор. Знову Пастух. Знову Федор. Чи отримає м'яч падіння? Е, фол, якщо і був, він був до штраф, до лінії штрафного майданчика, але Балакін вважає, що там без фолу. В принципі, розібрався. А ну давайте тут подивимось. Ага, ось з цього ракурсу виглядає цікавіше. З цього ракурсу дійсно виглядає цікавіше. Он удар! Ну, припущу, що це Джихад Бізімана пробивав. Людина, яка на останніх хвилинах матчів і за збірну, і за клуб пробиває. Соса теж міг. Передача на Квасницю. Ну, він може втекти навіть від Дібанго. Але ні. Не пускає його і лютує зараз камерунець. Ми констатуємо, що поділили очки Віталій Пономарьов і Юрій Вернидуб. Рух і Кривбас. Думаю, обидві команди цим результатом безпосередньо не надто задоволені. Але футбол цікавий. Побачили ми сьогодні футбол конкурентний.